п'ятнадцять мільйонів гривень замість двадцяти двох. Печерський районний суд Києва зменшив заставу екс-командиру сто п'ятдесят п'ятої бригади Анна Київська Дмитру Рюмшину. Проте, за словами адвоката, сума все ще є надмірною. Рішенням суду частково задовільнили клопотання про зміну запобіжного заходу із можливістю внести заставу. Відтак військовослужбовець і надалі перебуватиме у СІЗО. Про взяття на поруки полковника клопотала народна депутатка України Людмила Буймістер. Утім, суд відмовив. Нагадаю, полковнику Рюмшину інкримінують умисне неповідомлення до Д Б Р фактів самовільного залишення військової частини під час навчань у Франції.
Наступним нашим кроком буде апеляційна скарга до Київського апеляційного суду. Чи будемо уповати ми на повне задоволення цієї скарги? Напевно, що ні, але зрештою, можливо, нам вдасться такими поетапними, поступовими кроками і в апеляційній інстанції зменшити її частково. Але зрештою, на днях очікуємо, можливо, протягом наступного тижня, очікуємо чергового клопотання зі сторони обвинувачення про продовження запобіжного заходу.
До істинного правосуддя у нас в країні ще дуже-дуже далеко. Ми не шукаємо причини, а чому люди пішли в С З Ч. Ми шукаємо причини, чому хтось десь когось не повідомив про ті справи, які роками насправді не розслідуються. Це саме Д Б Р систематично не виконує свої обов'язки по розшуку і по притягненню до кримінальної відповідальності тих осіб, які пішли в С З Ч.